Вітаю, любі друзі! Сьогодні ми поговоримо до книги «Пізнаємо природу» для 5 класу, параграф 40. Як живуть і чим відрізняються клітини різних організмів. Клітина є найменшою одиницею будови і функції організмів. Можливо, вона має дуже просту будову? Виявляється, що ні. Клітини мають надзвичайно складну структуру. І дехто з учених вважає, що навіть комп'ютери будь-якої потужності за складністю не перевершать клітини. Екскурсія в клітину? Чому б і ні? Клітини, як і організм, який вони утворюють, живляться, дихають, ростуть, розмножуються. У клітинах є крихітні органи, різні за своїми функціями структури органели, які забезпечують життя клітин. Органели – постійні складові клітини, які мають певну будову та виконують різноманітні функції, забезпечують життя клітини. Клітина має таку складну структуру, що її можна порівняти з містом. Прогуляємося його вуличками. Щоб потрапити в це загадкове місто, потрібно спочатку перейти через кордон, який буде нагадувати гнучкий міцний паркан, мембрану. Однак потрапити в клітину нелегко, адже мембрана не тільки її оточує, а й захищає від зовнішніх впливів. У ній є ворота з охороною. Спеціальні молекули білків, які не пропускають у клітину складні й небезпечні речовини та не випускають потрібні. А клітини рослин, грибів і бактерій над мембраною мають ще додатковий захист, як мур, клітинну сітку. Розпізнайте, які органели клітини ховаються за зображеними об'єктами міста. Нас пропустили, тож рухаємось усередині клітини. А це нелегко, бо в цьому місці не повітря, а рідка желеподібна суміш речовин, яка має назву цитоплазма. Центр керування клітиною – мерія міста, це ядро. У ньому зібрана вся інформація і записана не на папері чи диску комп'ютера, а в речовині, яку називають ДНК. Рухаючись вуличками, які утворені білковими ниточками і трубочками, бачимо фабрики, які випускають різноманітну продукцію. Місто використовує її, наприклад, для живлення, будівництва, здійснення життєвих процесів. Життя міста забезпечують електростанції, мітохондрії, які пакують вироблену енергію в своєрідні акумулятори з назвою АТФ. Якби ми потрапили в місто, клітину рослин, то побачили б ще й фабрику хлоропласти з унікальною технологією виробництва вуглеводів фотосинтезом, у якій використовується сонячна енергія, а також велику красиву вакуолю, заповнену клітинним соком, як озеро водою.
Коли б це було місто, клітина бактерій, то ми б здивувалися значно меншій кількості будівель органел. Наприклад, у бактерій немає ядра, але це не означає, що клітина залишилась без інформації ДНК. Ні, просто вона розміщена не в ядрі, а безпосередньо в цитоплазмі. Також у місті клітині бактерії не було б ні мітохондрій, ні хлоропластів, але процеси б, що в ньому відбуваються, не менш складні, хоча перебігають по-іншому. Кожне з міст клітин живе за своїми правилами і захоплюється своєю складністю та красою. У ньому немає хаосу, тисячі процесів відбуваються дуже злагоджено і чітко. Наскільки різноманітними є клітини? За різними підрахунками вчених, в організмі людини міститься 70-100 трильйонів клітин, понад 200 різних типів. Вони відрізняються за розмірами, формою, функціями, але спільно працюють, щоб забезпечити життя організму. Якщо клітини одного організму так відрізняються, то ще більше відмінностей є в будові клітини різноманітних організмів. Проте, незважаючи на різноманітність, вони мають і подібні ознаки. Розглянь клітини тварин, рослин, грибів і бактерій. Спробуй віднайти їхні спільні та відмінні риси будови. Коротко про головне. Клітини мають складну будову, в них є різні за своїми функціями структури, органели. Клітини бактерій, грибів, рослин і тварин мають спільні відмінні органели. Запитання. Завдання дослідження. Об'єднайтесь у парі, по черзі називайте органелу і описуйте її функцію. Чим відрізняється клітина бактерій від клітин інших організмів? Наведи приклад організмів, клітини яких мають спільну стінку. До зустрічі, мої друзі, і чекаю вас на інші такі відеоуроки. Бувайте!